Суперміцні лопаті турбін, двигуни, броня, медичні імпланти – усе починається з порошків, над якими працюють саме тут, в ІМЗ. Наші студенти щодня проходять шлях від атома до готового виробу. Синтезують, спікають, плавлять, друкують на 3D-принтерах, створюючи новітні матеріали з унікальними властивостями. Ми на ти з дослідженнями структурних процесів на нанорівнях. Нанопокриття та мікроструктури майбутнього – це важливий складник виробництва БПЛА, елементів пам'яті, сонячних батарей та аерокосмічних технологій. Завдяки нашим розробкам літаки витримують екстремальні температури, підводні човни не іржавіють у солодній воді, а турбіни не руйнуються під високим тиском. Як створювати матеріали з надзвичайною зносостійкістю навіть на мікро- та нанорівнях, знають в ІМЗ. Зварювання будь-якої складності та найвищої якості, звісно, про студентів ІМЗ. Тут вміють з'єднувати метали, метали з неметалами та навіть живі тканини, так, щоб вони служили десятки, ба й сотні років. Тут вчать паяння, дугових адитивних технологій, проєктування й моделювання процесів, функціональних покриттів, а також вміло підкорювати плазму, що гріє потужніше за полум'я. КПІшники з ІМЗ зварюють, з'єднують та об'єднують світ. Це інститут матеріалознавства та зварювання. І тут знають, як із розжареного матеріалу створити нову інженерну форму завдяки ливарним технологіям та металургії. Виливки для двигунів, турбін, снарядів, броні – це основа сучасного машинобудування, оборонки та навіть ювелірки. КПІшники з ІМЗ майстерно нагрівають, плавлять, надають форму й шліфують деталі будь-якої складності. Наші високопродуктивні лазерні технології вже давно у дії. Як точно, швидко, безконтактно та з мінімумом деформації з'єднувати металеві частинки в ідеальні зварні шви, вчать саме тут, в ІМЗ. 3D-друк, автоматизація та робототехніка, автомобілі, супутники, медичні імпланти та безкровні операції. Усе це працює з точністю до мікронів завдяки нашим інженерним рішенням.